Буває так, що людям здається, що вони здатні читати думки інших людей і бачити крізь час і простір. Приклад перший. Жінці подобався чоловік. Вона йому також подобалася. Вони були дуже мало знайомі, поверхово знайомі, і лише віталися. Жінка, дивлячись на цього чоловіка, розуміла, що вона йому подобається. Також вона розуміла, що вона значно старша за нього і має вищий соціальний статус. Ну, скажімо так, вона жінка 10 з 10, а він десь 6 із 10. І він також це розумів, але тим не менш він їй дуже подобався. Чим далі, тим дужче і дужче. Але він її нікуди не запрошував, він взагалі не проявляв ніякої ініціативи по відношенню до неї, хоча вона розуміла, що так, як він на неї дивиться, може дивитися тільки чоловік, якому вона подобається. І от одного разу доля випадково звела їх біля кав'ярні. Вона сама запросила його випити кави. Що вони зробили? Вона відчайдушно з ним фліртувала, вони допили свою каву, попрощалися, кожен розійшовся по різних сторонах, і на прощання вона сказала: я б залюбки випила з тобою кави ще раз. І так вона потім чекувала по своїх справах, і потім чекала, що він її знайде в соцмережах і буде їй щось там писати, можливо, він знайде її номер телефону через спільних знайомих, і у них тепер зав'яжуться стосунки. Але він мовчав. Минали дні, минали ночі, холодні, самотні, а він все мовчав і мовчав. Жінка не розуміла, чому він не проявляє активності. Звичайно, ви скажете, так нехай би вона проявила активність, але вона може відповісти, що вона ж проявила активність перша, так і не дочекавшись від нього цієї активності, ну то може нехай другий крок вже він зробить, а не вона. От з такою думкою вона нічого й не робила. Вона мала якось для себе пояснити, чому він не виходить з нею на зв'язок, чому він не шукає з нею контактів. Вона пояснила це так. Просто я йому не сподобалася. Але вона категорично не могла зрозуміти, чому, якого трясця вона йому не сподобалася. Ну, тим не менш, от таке було її пояснення. І вона із-за цього переживала, і навіть її самооціночка трішечки понизилася. Через кілька місяців від спільних знайомих вона дізналася, що насправді вона йому дуже, дуже, предуже, пресупер, ультра дуже сподобалася. І він дуже хотів би мати з нею стосунки. Але парубок виявився, ну, можливо, навіть тверезомислячим. Хоча хтось може сказати, що парубок виявився з низькою самооцінкою. Не факт. Він подумав так. Вона вся така, а я весь такий. Він розумів, що він її дуже не доганяє у фінансовому плані, в кар'єрному плані, в плані зовнішності, у всіх планах він її дуже не наздоганяє. Ну, так буває, що між людьми суттєвий мезальянс, притом за різними показниками, як в даному прикладі, ну, тим не менш, вони подобаються одне одному.
Це природа щось на рівні біології потягло, а на рівні соціальному затормозило. Затормозило чоловіка. Він так і пояснював тим знайомим, що виявилися спільними, що а що я буду з нею робити? Ну, таке було його пояснення. Ну, от почну я з нею спілкуватися. І що далі? Я їй не рівня. І вона це дуже швидко зрозуміє, якщо вона ще не зрозуміла. І взагалі, може вона просто вирішила погратися, а може вона так з усіма фліртує. Одним словом, що жінка собі накрутила причини, чому він не взаємодіє з нею далі, що він собі також накрутив причини. Ну, зокрема, таку, що може вона просто погралася, може вона просто пофліртувала, пофільтрувала і більше вона нічого не хоче. Одним словом, і чоловік, і жінка, видно, вирішили, що вони потомки Ванги, і нашифрували собі пояснення поведінки іншої людини. Це досить таки типова ситуація. Нам здається, що ми знаємо, чому людина вчиняє тим чи іншим чином, хоча насправді це не так. І досить таки часто люди серед маси варіантів пояснення причин певної поведінки вибирають той, який грає проти них. Ну, от, наприклад, жінка могла подумати так. А що, якщо чоловік дійсно розуміє, що між ними є мезальянс, і саме це його зупиняє? Але ж ні, вона придумала ту причину, яка йде проти неї, тобто я йому не сподобалася. Також вона могла подумати, а що якщо, наприклад, у нього є дівчина? Ну, у нього ж на лобі нема татуювання, є в нього дівчина чи немає. А що якщо вона є? І через те він, власне кажучи, її не запрошував. От вона так нав'язалася, а він не вийшов на контакт, тому що він дуже порядний чоловік. Так вона теж не подумала. І взагалі, якби вона задумалася над цією ситуацією, вона могла придумати ще кілька варіантів пояснення поведінки хлопця. Зрештою, можливо, якийсь із них виявився правдою, якийсь виявився б неправдою, але вона придумала той, який іде проти неї. Він так само придумав собі, що не варто з нею вступати в стосунки, тому що, можливо, вона просто погралася. А насправді та жінка сидить і сохне, і плаче, і чахне за тим парубком. А він про це навіть не подумав. Таким чином, замість того, щоб читати думки інших людей, найкраще напряму запитати, що відбувається. Ну, якщо напряму не виходить, ну, значить, можна пошукати спільних знайомих і якось розпитати через спільних знайомих. Ну, якщо так не виходить, тоді таро, робимо розклад. Я жартую, ясна річ. Тоді ми просто залишаємо цю ситуацію такою, яка вона є, для себе, розуміючи, що можуть бути різні причини для такої поведінки. Не обов'язково та причина, яка йде проти нас, яка, відповідно, занижає нашу самооцінку. Тобто, якщо ми не знаємо, чому та чи інша людина вчинила так чи інакше по відношенню до нас, не рекомендовано себе накручувати і вигадувати те, що працює проти нашої самооцінки, проти нашої любові до себе. Краще все-таки повірити, якщо вже хочеться повірити в якусь причину, повірити в кращий для себе варіант, а не в гірший. Ще одна життєва історія на цю тему стосується славнозвісних жіночих натяків.
Буває так, що жінка щось натякає чоловікові, бажаючи, щоб він для неї щось зробив, чи чомусь допоміг, або щось подарував, а він категорично не розуміє. І їй здається, от вона так думає, що він має, очевидно, читати її думки і розуміти, чого вона хоче. Вона ж так прозоро про це натякає. Але, очевидно, недостатньо прозоро. І чоловіки дійсно скаржаться на такі жіночі натяки, наполегливо рекомендуючи жінкам казати прямо, максимально прямо, максимально чітко, що ти хочеш. По пунктах, без оцих натяків. І це також одна з ілюстрацій, замальовок до нашої теми натяки. Хоча чоловіки також цим займаються. От, наприклад, у чоловіка є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, він про це повідомив дружині, також він сказав, що йому потрібна буде дієта, і він очікував, що жінка буде готувати дієтичні страви, а вона не готує. І він образився. Хоча він їй не казав готувати дієтичні страви. Він подумав, що вона має і сама <laughs> все зрозуміти, і сама почати щось готувати. Але він їй не просив. Знову ж таки, не потрібно очікувати від людей, що вони будуть читати наші думки, виконувати наші бажання, про які ми навіть не заявляли. Це під нашу власну відповідальність. Якщо ми хочемо, щоб людина для нас щось зробила, ми маємо їй про це сказати вустами в ухо. Можливо, повторити не один раз, тому що люди можуть навіть дещо трішечки морозитися і не бажати робити для нас те, що ми хочемо. Не біда, можна повторити кілька разів людині, якщо у вас є дійсно потреба в тому, щоб ця людина вам щось дала або чимось допомогла. А ніяк не чекати, що ця людина прочитає ваші думки і буде виконувати те, що вам потрібно. Ми не читаємо думок інших людей, інші люди не читають наших думок. Як я вже сказала, люди не лише вважають, що вони читають інші думки, але й бачать крізь час і простір. Наприклад, часом під своїми відео я натикаюся на коментарі, в яких різні люди, які мене абсолютно не знають, пишуть мені про те, що я заміжня, а інші пишуть про те, що я не заміжня. Хтось пише про те, що в мене є діти, хтось пише про те, що в мене немає дітей. Хтось пише про те, що я була заміжня і я розлучена. Хтось пише про те, що я живу в селі. А хтось пише про те, що я живу в місті. А є навіть такі, які пишуть про те, що я виїхала з України, тікаючи від війни. Одним словом, люди, не знаючи мене, вигадують собі мене. Люди вигадують собі людей. І це також є когнітивною помилкою. Те, що ми думаємо про людей, яких ми не знаємо, може виявитися дуже таки далеким від реальності, далеким від дійсності. Сюди ж, в цю коробочку, ми можемо кинути ідеалізацію людей.
Наприклад, під одним з моїх відео чоловік написав щось типу: не вистачало б, щоб Аліна Іванівна ще й курила. А я йому пишу: тільки коли вип'ю. Ну, це може бути жартом, це може бути не жартом. Людина мене не знає, ну, людина мене ідеалізувала. І це, очевидно, для нього характерно. Не займайтеся ідеалізацією людей, яких ви не знаєте. Не навішуйте на них ті властивості, позитивні чи негативні, яких у них, можливо, й немає. Незважаючи на те, що вам так здається, може, вам хотілося б, щоб у людини були ці властивості. Але не факт, що вони там є. Також мені під відео іноді пишуть чоловіки щось типу: я хотів би таку дружину, як ти. Я завжди запитую: таку це яку? Ви ж мене не знаєте. Ну, реально, вони ж мене не знають. Може, я та ще богиня, королева. Не ідеалізуйте людей. Коли ви ідеалізуєте людей, ви закохуєтеся в оцей образ, який ви собі намалювали в голові. А ви не знаєте, якою являється ця людина насправді. Можливо, в вашому житті вже була така ситуація, от згадайте її і не забувайте. Коли ви ідеалізували якусь людину, яку ви погано знали, потім ви з нею знайомилися, і виявляється, що вона дуже далека від того ідеалу, який ви собі намалювали. І тоді ви засмучуєтеся, ви обламуєтеся, у вас стан фрустрації, у вас виникає злість. І на цю людину, яка взагалі не винна в тому, що ви там її собі нашифрували, і на себе самого, мовляв, ну як я міг так помилятися, чи як я могла так помилятися. От, щоб не допускати цього, якщо ви відчуваєте, що ви ідеалізуєте людей, яких ви не знаєте, яких ви самі собі придумали, то треба так собі сказати: я займаюся ідеалізацією. Трішечки треба зупинитися і подумати, що немає ідеальних людей, всі ми трохи не тойво, всі ми зі своїми тараканами, всі ми зі своїми мінусами. Тому не потрібно шукати ідеал там, де його не те, що немає, а не може навіть бути. Все-таки рекомендовано бачити життя таким, яке воно є. Не намагатися читати думки людей, бо це нереально, якщо реально, так доведіть, що це реально. Не треба чекати, що інші люди будуть читати наші думки якимось дивовижним чином, бо ми так собі придумали. І не треба ідеалізувати людей, тому що вони точно такі самі недолугі <laughs> в якомусь розумінні, як і ми.